Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж доруча в світі є за мир, та й за життя цінічого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти. І душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка у світі мир, основа і засну. Основ. І символ миру білосніжна пташка. Голубко біла, ти лути у світ. Хай буде миру небі голубому, неси всім щастя, передай привіт. Усім народам, Людові, Земному. Автор Надія Красоткіна. Дякую.